Тепер у мене тільки один плюс для цього інвертора 1,5 кВт, який 30 ампер зарядка. Коли мені треба швидко зарядити, єдиний, чому я можу його собі залишити. Але я думаю, що він мені не треба. Я поставлю собі 700 ватний, він раніше з усіма задачами справлявся, так як і цей, в принципі, справляється, тому що ви не зможете його використати на його повну потужність, бо у вас згорять всі провода, у вас згорить вся проводка, не дай Бог, ще хата згорить. Тому я думаю, що я його поки залишу, але в майбутньому, мабуть, продам, тому що швидка зарядка мені не принципово. Мій з 10 амперами справляється вдосталь. Я висаджую батарейку на время відключення на відсотків до 20 максимум. І поки що такі часи, що світло виключають на 4-5 годин, мені вистачає 20% зарядки мого акумулятора, а виходить, мені немає сенсу його так швидко заряджати. Тому буду заряджати своїм зарядним пристроєм. А цей, кому треба, можу.